Доброго дня, шановні глядачі! До вашої уваги невеличкий огляд дизельних мотоблоків водяного охолодження торгової марки «Заря». Важкий мотоблок «Заря шістдесят один», номер двигуна сто вісімдесят, вісім кінських сил, вагою двісті двадцять чотири кілограми, з коробкою старого зразка, як кажуть народ. Та мотоблок десять кінських сил «Заря сто один», номер двигуна сто дев'яносто, з коробкою нового зразка, як то кажуть в народі. А також мотоблок «Заря сто п'ятдесят один», п'ятнадцять кінських сил, номер двигуна одинадцять два нуль ес, вагою близько п'ятсот кілограмів. Тож як правильно обрати ґрунтофрезу до свого мотоблока та визначити, яка у вас коробка старого зразка чи нового зразка? Останні роки на ринку України постачаються мотоблоки з коробкою так званого нового зразка. Вона трохи викинута вгору, а також має збоку вал відбору потужності, як кажуть в народі. Це первічний вал, який захищений червоним пильником, але нам зустрічались пильники вже і різного кольору. Тож до такого мотоблока підходить ґрунтофреза, де шестерні ґрунтофрези виступають з самої плити фрези. До старої коробки, ви бачите, на старої коробці немає збоку вала відбору потужності, як кажуть в народі, тобто первічний вал не виглядає. Тільки до нього підходить лише така фреза, де з самої фрези не виступає шестерня приводу самої ґрунтофрези. Тож, коли ви хочете замовити фрезу старого зразка, ви повинні звернути увагу, це дуже просто зробити, прикласти ладоню. Якщо фреза, шестеренка тут на фрезі не виступає, то це до старого зразка. Якщо шестерня тут виступає, то це до нового зразка. Для чого ми це все розповідаємо? Для того, щоб зберегти ваш час та ваші кошти. Тож, ми відзняли це відео по проханню наших покупців, які інколи звертаються до нас та хочуть придбати ґрунтофрезу старого зразка. Вони розповідали, що замовляли в різних магазинах, їм приходила фреза, вони ставили і вона не підходить. Просили розповісти, яка ж все ж таки фреза старого та нового зразка, щоб вони не витрачали свій власний час та кошти на пересилку з магазину в магазин і навпаки. Тож мета цього відео – довести до вас, як правильно обрати фрезу старого чи нового зразка. Повторимось, на мотоблок нового зразка підходить фреза, де шестерня виглядає та збоку є вал відбору потужності. Мотоблок старого зразка шестерня на фрезі не виглядає, та збоку, з правої сторони на редукторі мотоблока, немає валу відбору потужності, як кажуть в народі. Гарного вам перегляду, дякую, що були з нами.